29 серпня в Білгороді-Дністровському пройшов захід, присвячений Дню пам'яті полеглих захисників. Вони загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України. У сквері військової слави біля алеї пам'яті зібралися представники міської та районної влади, військовослужбовці, представники різних відомств, організацій та установ, волонтери та цивільні, сім'ї та рідні полеглих героїв, їх друзі та побратими.
День, який є для України уособленням мужності, а його квітка соняшника – символом пам'яті українського народу. Ця дата стала особливою для нашої країни. Вона присвячена усім тим, хто у різні часи, але з єдиною метою стояв на захисті нашої батьківщини, але віддав своє життя заради її майбутнього. Це не єдиний день у році, коли ми згадуємо загиблих за свободу України. Але він є важливою нагодою для всіх у суспільстві разом зосередитися на пам'яті та шані до подвигів наших співвітчизників.
Присутні схилили голови та розділили горе з родинами наших захисників, співчуття близьким та безмежна вдячність батькам, що виховали справжніх героїв і патріотів України, вшанували хвилиною мовчання світлу пам'ять захисників, що поклали своє життя за рідну землю. Про боротьбу українського народу за свою незалежність та підступність ворога було сказано у слові капелана 25-го прикордонного загону, священнослужителя Православної церкви України.
Низький уклін матерям, вдовам, дітям, які втратили своїх родичів. Велика любов і пошана до тих героїв, які віддали саме цінніше своє життя у боротьбі загинули за Україну.
Наші земляки поклали своє життя на вівтар свободи та незалежності батьківщини. І цей біль нам нести крізь десятиріччя, відчуваючи його серцем та душею.
Твій народ одягнувся в берці та піксель, ощерився зброєю, пустив коріння в рідну землю і став країною кіборгів. Мирні люди стали військовими і змінили свій спокій на небезпеку, тишу на канонаду, родину на коло побратимів. І щодня, борючись за свободу своєї батьківщини, продовжують класти на твій вівтар найдорожче, що мають – своє життя.
Завдяки своєму народу, своїм захисникам і захисницям ти стала кремезною, незламною, непоборною.
Завершення заходу було сповнене особливого смутку і болю. Присутні поклали квіти до портретів полеглих героїв та пам'ятних знаків. Ці квіти лягали, немов кольорові струмочки суму, що зливалися у вічну ріку пам'яті. Кожна пелюстка була, мов подяка за мужність, мов молитва за спокій їхніх душ. Вони стали символом безмежної скорботи і водночас незламної любові до тих, хто віддав життя за Україну. Одразу після заходу громада міста знов об'єдналася в скорботі та провели в останню путь підполковника Віктора Олійника, який повернувся додому на щиті. Вічна пам'ять мужньому та відважному чоловіку, співчуття рідним та близьким. Олеся Семчинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.